Як батьки впливають на самооцінку?
І самооцінка, вона не з'являється ні звідки, вона починає формуватися ще в дитинстві, і вона формується в форматі дзеркала, яким мене бачать мої батьки. Перше – це слова. Слова, якщо ви чули, що «Ой, я молодець, я в тебе вірю», або ви чули слова «Ти нічого не можеш, ти ніхто». І ці слова, вони вкорінюються в нашому внутрішньому діалозі і формують. Другий момент – це наші реакції. Про що це? Це про помилки, які дитину або вчать підтримувати, або вчать розуміти, що помилки – це погано. І тут карається або знецінюється внутрішній діалог, або дійсно дитина розуміє, що помилки – це частина процесу. Наступний момент – це емоційна присутність. Наприклад, коли батьки поруч, не просто фізично, але й емоційно вони в контакті з дитиною, і це відчувається як я важливий, я присутній, або навпаки, емоційна відсутність, вона залишає дійсно в душі глибоку порожнечу. І цю порожнечу дуже часто люди шукають всередині, практично майже все життя. І наступний момент – це також приклад власної самооцінки батьків. Якщо мама постійно себе критикувала, а тато, наприклад, применшував своє значення і своє досягнення, ця модель просто відбувається на мені, я просто повторюю ці ідеї. Добра новина в тому, що ці моделі дійсно можна пропрацьовувати, і це і називається робота над глибинною самоцінністю. І те, що в побутовому значенні люди вкладають в значення терміну самооцінки, насправді є дуже глибоким, дуже важливим і широким поняттям нашої внутрішньої свідомості, а не просто якісь там самоцінність, самооцінка, те, що ми звикли вважати на побутовому рівні.